Всім привіт! Я рада вас вітати на дев'ятому дні свого челенджа. Ми були у відпустці, нас не було чотири дні, три дні. Коротше, я зриваю е, всі стікери, <laughs> які не зривала весь цей час. І нарешті я починаю... А, подождіть. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І нарешті я починаю орієнтуватись, який, <laughs> який взагалі сьогодні день. Завтра вже буде десятий день челенджа, я просто в шокі. Коротше, що було сьогодні? Сьогодні ми прокинулись, швидко зібрались, я вирішила е, зробити вже тренування ввечері, бо у нас були такі насичені дні, треба було швидко зібратись. Ще ми були в зоокафе, кадри будуть трошки пізніше, дуже-дуже класне місце. Якщо ви також будете в Бухаресті, обов'язково заїжджайте, там прикольно, але не забувайте бронювати столик заздалегідь. Це означатиме, що ви сто відсотків не потрапите туди, бо ми так їхали наугад, не знали, буде там місце, не буде. Коротше, нам пощастило. Що я вам хочу сказати? Я, блін, така втомлена. <laughs> У мене так вже все болить, така кріпатура на, е, на жопці, на ногах. Я реально просто в шокі. І що із цікавого, я сьогодні зрозуміла, що якби не челендж, я б реально вже купу разів кинула. Якби не було в челенджі умови, що мені треба робити відео щодня, я б кинула ще більше разів. Коротше, це реально складна така вправа, і треба мати величезну самодисципліну. Я себе дисципліную саме за рахунок вас, тому я вам дуже-дуже сильно вдячна. Якщо хтось хоче доєднатися до челенджа, в описі до цього відео буде телеграм-канал, де ми будемо все-все-все з вами обговорювати, підтримувати одне одного. Якщо ви ще не підписаний на мій YouTube канал, обов'язково заходьте, підписуйтесь. Я буду знімати сімдесят п'ять днів поспіль. Поки буде йти весь цей челендж, я буду робити відео щодня. Вони будуть про мотивацію, про читання, про йогу. Скоро я зроблю ще собі плакат мотивації на стіні. Підтягну всі-всі-всі свої хвостики. Гарного вам перегляду цього відео. Е, обов'язково ставте вподобайку. Зараз будуть такі кадри з кафе. Мені там дуже сильно сподобалось. Там е, так дбайливо, до речі, ставляться до тварин. Я взагалі так, знаєте, трошки з цими всіми штуками, те, що стосується тварин, так обережно, типу цирки і різні зоопарки. Таке моє ставлення неоднозначне, але я реально побачила, який дбайливий персонал в цьому кафе.
Впевнена, що тваринки, все, все у них, все у них добре. І ввечері зроблю тренування цілих два. Зараз у мене буде випускний в Андермані. Це курс в Андермані вісім я зараз проходила, буде сьогодні онлайн-випускний. Він завжди заряджає енергії мене, завжди таки надає ще, ще, ще більше, знаєте, таких яскравих емоцій. Тож я буду доєднуватись до курсу, поїм, зроблю свої тренування, почитаю і просто повний вирубон, тому що ми злетіли з нашого режиму, треба його відновлювати. Режим сна прям супер важливий в таких челенджах, бо якщо я погано сплю, все, я, я вилітаю, у мене нема сил, нема вже, знаєте, навіть такого псих-, психоемоційного настрою, мабуть, для того, щоб робити величезні справи. Тому хто робить величезні справи, той должен дуже-дуже круто спати. Я вас обіймаю, гарного перегляду, будьте натхненними і пока! У нас вийшло! У нас вийшло сісти без бронювання. Боже, на сайті абсолютно все заброньовано. Якщо ви будете збиратись їхати в це кафе, обов'язково бронюйте заздалегідь на сайті. Я не знаю, яким дивом у нас вийшло. У мене було враження, що ми сьогодні не садимо. Зараз я вам все покажу. Боже, по-перше, нас зустрів такий какаду здоровезний. Тут я не бачу хто. Я вже бачила величезного павука. Ось. Дивіться, який він. І тут хтось теж є. У нас тут просто наш столик тут. Там павук. Коротше, ось так. Ми тут на другому поверсі сіли, дуже прикольно. Можна я подивлюся?
Вот так может так. Чувствуешь, какая она? Даня, не испугайся.
Дивіться, яка змія.
Спідниця.
Она же замерла.
Малина.
Боже, она тяжелая?
Давай тато прибере.
Килограмм где-то.
Прибирай.
Это моя подружка. Боже, какая она приятная. Как человеческая кожа такая холодная.
Бачиш, яка вже змія. Змія.
Какой милый хвостик.
Маме. Какой ты сладкий. Просто принесли нам за стіл. У дівчинки ще була маленька ящерка. Запхай його в сумку. <laughs> Запхай його в сумку швидко.
Хто це?
Вуха.
Хто це маленький?
Ми, очі, лапки.
Це кролик.
А де хвостик? Хвостик? Там маленький хвостик.
А лапки?
Лапки показав.
Лапки вот.
Лапки, так.
Панда, привет. Тут можно так? Привет. Тут мягенький такой. Hello.
Хто це? Папуга.
А ты боишься смерти, Макс?
Їжа тут дуже-дуже смачна. Не дивіться, що у мене. Не дивіться. <laughs> Дивіться, що у них. Дуже-дуже смачно було. До речі, вчора ми були в Бухаресті. Якщо ви дивились влог із вчорашнього дня, у мене був невеличкий шопінг. Я скупила з Victoria's Secret. Купила набір такого, такої базової білизни. Коротше, у мене пушапа не було сто років. Щоб ви розуміли, не то, що пушапа не було, я, в принципі, сто років не носила бюстгальтер. У мене такий топік і те, я його, ну, далеко-далеко не завжди одягаю. Це для мене якийсь нонсенс. Тут такий невеличкий пушап, але мені дуже сподобалось, як сидить ця модель. Дуже привабливо виглядає. Я вам не покажу, бо це еротика, <laughs> але просто майте на увазі. І також до цього комплекту я купила такі трусики маленькі. Теж Victoria's Secret, і я вже просто повідірвала <laughs> бумажки. І в Ойшо дуже прикольний такий набір, набір трусиків. Коротше, не хотілося мені купляти одяг, якщо чесно, тому що хочеться вже, коли бути skinny bitches, тоді вже купити одяг. Я дивилась сумки, нічого так не знайшла. Аксесуари і ось білизну купила. З аксесуарів я просто мріяла. Це, якщо що, каблучки. Буде розпаковка в моєму інстаграмі. Я прям мріяла про ці каблучки з Зари, які вони красиві. Мені так подобається з такими комахами. Блін, ну це розкіш. Дуже акцентно виглядає, дуже незвично. Я впевнена, що багато хто буде питати і звертати на них увагу. Я прям люблю такі штучки, якщо чесно. Це вже точно все. Завтра ми з вами будемо займатися домашніми нашими справами. Тож я вас обов'язково, обов'язково запрошую підписатись і дивитись відео щодня. Пока! Просто включення з майбутнього. Вгадайте, хто сьогодні мощно провтикався і починає свої тренування в двадцять три нуль одна. Це я. І у мене сьогодні не зроблено жодного тренування, але дев'ять днів пройшло. Я не хочу злітати з чогось челенджа, тому тренування в двадцять три нуль одна. Всі мої вже сплять, спить син, спить чоловік.
Буду робити тренування. Хочу зробити <laughs> спочатку стрейчинг, такий, е, розтяжку, розмінку, а потім замість кардіо, бо кардіо мене сильно-сильно будоражить, а мені ще, ну, якби спати. Як я казала, вже планую відновлювати свій режим сну. Тож замість кардіо я зроблю таку силову тренування, силове, і потім наберу собі гарячу ванну і вирубончик повний. <laughs> Це, звісно, прикол, ну чесно, сто відсотків я б злетіла, якби не челендж, якби я не знімала вам відоси. Але урок сьогоднішнього дня – не відкладай те, що можеш зробити. Реально, я зараз думала, що ну, вранці мені було легше це зробити. Знайти на це час, я така відклала, а можна було все ж таки зробити вранці. Тож, встановила тут собі вже location, буду зараз робити тренування і вам трошечки з нього зніму.